На колінах у світлонепроникних окулярах зі звуковим м'ячем. Саме так грають у голбол – унікальний спорт для інвалідів з вадами зору. Він популярний в усьому світі, навіть занесений до програми літніх Паралімпійських ігор. А головне, розвиває інтуїцію та допомагає незрячим краще орієнтуватися у просторі.
Це, цей вид спорту придумали в сорок шостому році два австрійських е, інваліда, от, які е, цей вид спорту після Другої світової війни, от, тому багато було інвалідів, і тому цей вид спорту як реабілітація інвалідів по зору. Тобто у них немає зору, а обостряється слух, от, вестибулярний апарат, слух, і тому це як вигляд реабілітації інвалідів. Так от придумали спочатку.
М'яч зі дзвіночками не розвага, а обов'язкова умова голболу. Його вага майже півтора кілограма. Гравці мають кидати та ловити м'яч руками на спеціально розміченому полі. Хтось погано бачить, дехто взагалі незрячий. Щоб урівняти шанси, всі одягають світлонепроникні окуляри.
Здесь сейчас участвуют шесть лучших мужских команд и четыре женских команды. Эти команды э, готовы бороться за чемпионство и э, выбрать, э, ну, как бы доказать свою э, силу. И лучшие спортсмены будут составлять сборную команду Украины.
Їм від п'ятнадцяти до сорока. У командах по троє гравців. Їхнє головне завдання – закотити м'яч за лінію воріт суперника та захистити власні.
Здесь, ну, как бы все равно команды, они не такие сильные. На Европе там очень сильные команды, там нет слабых. Ну, у нас не та подготовка, может, финансово не хватает, чтобы подтягивать команды. Ну, разница очень большая.
Цьогоріч уперше в історії жіноча збірна України з голболу завоювала бронзу чемпіонату Європи і виборола право брати участь в Паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро.